третє січня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про наступне.
Оперативна ситуація на фронті та обстріли Дніпропетровщини. Як жителі столиці оговтуються від ракетних атак. Свято від благодійників і волонтерів.
Буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Вночі окупанти обстріляли Нікополь, спрямували на райцентр важку артилерію. Загиблих та постраждалих немає. У решті міст, сіл та селищах було спокійно, минулося без ворожих атак. Втім, не втрачаймо пильність у разі повітряної тривоги. Переходьте у безпечне місце, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісімдесят дев'ять ракетних та сімдесят два авіаційних ударів. У тому числі дронами типу «Шахед». Здійснив сорок вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Українська авіація завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу озброєння та військової техніки, три зенітно-ракетних комплекси, два пункти управління, артилерійську систему, станцію РЕБ та склад паливно-мастильних матеріалів противника. Збройні сили України за добу ліквідували шістсот вісімдесят окупантів, сімдесят три крилаті ракети, тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня та двадцять шість одиниць автомобільної техніки ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу триста шістдесят одна тисяча п'ятсот осіб, бойових броньованих машин більше одинадцяти тисяч, артилерійських систем понад вісім з половиною тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня більше шести тисяч семисот одиниць. Сили протиповітряної оборони України та мобільні вогневі групи щодня доводять свою ефективність. Озброєні зенітно-ракетними комплексами малої дальності, зенітно-артилерійськими комплексами, переносними зенітно-ракетними комплексами, великокаліберними кулеметами та стрілковою зброєю вони безжалісно нищать ударні Б П Л А противника. Коментує командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Ворог не полишає спроб уразити цивільну та військову інфраструктуру, посилаючи в українське небо десятки шахедів.
Підрив! Є! Падає, падає! Ціль знищено, азимут двадцять!
Але завдяки багаторівневій системі протиповітряної оборони його спроби зводяться на нівець. Я дякую кожному українському воїну, що дарує громадянам спокій та можливість провести ці дні у колі родин. Дякую, козаки! Слава Україні!
Як розпочався новий рік для дніпрян і чого містяни очікують від дві тисячі двадцять четвертого року? Дізнаємось в наступному матеріалі.
Сподівання, надії є. Не впевнений, що вони справдяться, але будемо сподіватися на найкраще і готуватись на, до найгіршого.
Дуже сумно поки що. Але надія, але надія є. Хочу повернутися додому.
А ви звідки?
З Лисичанська.
Ми зустріли його в Донецькій області, в трошки поганих умовах і обставинах. Очікування не програти.
Ну, зустріли непогано, зустріли всі разом, з сім'єю вдома. Ну, на жаль, це, як то кажуть, не наш дом, чужий, ми переселенці з Луганської області. Ну, тим не менш, ми в безпеці, з сім'єю. Ну, якби все було добре. Перемога і повернутися додому, бо ми приїхали сюди на два тижні, а вже скоро буде як два роки, на жаль.
Никак я не
Ніяк. Я не зустрічала Новий рік. Я спала, тому що настрій цілком не новорічний. Занадто багато різних нюансів, вам усім відомих. Тому настрою не було взагалі. Звісно, звісно, ми чекаємо на перемогу. Це наше спасіння, і ми усі піднесемося духом.
Воспрянем духом.
Вдома з чоловіком зустріла. У нас одне найбільше очікування, щоб настав мир в Україні.
Ніяк. Чому? Тому що я в армії був. Будемо надіятися на, на як, якщо не на перемогу, бо хоча б може, щоб не було таких у нас втрат на, на завершення. Може, політики там, не знаю, чи то від політики залежить, чи від кого.
Працював на службі, як завжди. Звичайний день, нічого особливого. Новий рік зустрічав вдома, а потім робота, в мене текущий графік, у мене вихідні, не вихідні.
А новорічну атмосферу вдалося відчути?
Ні, звичайно, бо у мене сім'я в евакуації. От. Так що я сам залишився, тому...
А які у вас, можливо, сподівання, очікування від двадцять четвертого року?
Щоб в ньому з'явилась хоч якась надія, щоб хоч щось побачити, куди йти. Світло в кінці тунелю.
Відпочивали, чесно. Просто вдома сиділи, в гості не ходили, самі в сім'ї відзначили і все. Перемоги хотілося б. Перемоги.
Перемоги.
Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі D один. Поліцейські та рятувальники Дніпропетровщини підбили підсумки безпекової ситуації в області під час новорічних свят. Кількість порушень та надзвичайних ситуацій зменшилася.
Здійснили тринадцять виїздів, з яких вісім це були виїзди на пожежі, одна на Д Т П. Враховуючи той аналіз, який ми провели, навіть минулий рік, позаминулий рік, то можна сказати, що населення дійсно дослухалось до звернень органів влади, до звернень Національної поліції, до звернень Д С Н С України про те, що є комендантська година і не потрібно її порушувати. Якщо взяти за, за цей період минулого року, десь на двадцять п'ять відсотків зменшена кількість подій, та яка була.
Додатково було виставлені ще вісімсот чоловік поліцейських до і так посиленого варіанту несення служби. Фактично майже п'ятсот автопатрулів були, здійснювали патрулювання і роботу в новорічну ніч на території нашої області. Суттєвих правопорушень фактично не було зафіксовано. Навіть якщо говорити про минулий рік, коли було одинадцять фактів повідомлення про використання петард або феєрверків, то цього року ми лише два факти зафіксували виключно з соцмереж. І то перевірили ці факти. По Кривому Розі навіть не знайшли такої території, такої церкви, там десь біля церкви було. Швидше за все, це не Кривий Ріг і не факт, що це було цього року. По Дніпру також з соцмереж ми бачили використання феєрверку, але також цей факт не знайшов свого підтвердження. Тому можна сказати, що дійсно, якщо порівняти з минулим роком, на території області люди наші стали більш сумлінні, більш дослухалися до вказівок.
дві тисячі двадцять четвертий рік розпочався для жителів Києва із найбільшої ракетної атаки з початку повномасштабного вторгнення. Загалом на столицю другого січня росіяни запустили понад сімдесят ракет, десять із яких – гіперзвукові кинджали. Про те, як пережив Київ цю атаку та як загалом жителі столиці зустріли Новий рік, розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Він з нами на прямому зв'язку, тож вітаю, колего.
Вітаю, студія. Попри всі сподівання на дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, що ви всі зі мною погодитесь, що він був надзвичайно складний та, можливо, навіть найскладніший в історії України. І як закінчувався минулий дві тисячі двадцять третій, так і розпочався дві тисячі двадцять четвертий із ракетних обстрілів. Росіяни у новорічну ніч цинічно обстріляли всю Україну, запустивши по е, нашій країні рекордну кількість шахедів. Фактично в усіх регіонах була активна система протиповітряної оборони. Протягом новорічної ночі захисникам неба вдалося знищити аж вісімдесят сім із дев'яноста безпілотників.
В Києві було спокійно, хоча я можу сказати, як по собі, так і по моєму колу оточення, ніякого новорічного настрою не було і близько, і святкування якогось такого не хотілося. Пропоную послухати пряму мову киян, як вони зустріли та провели е, новорічну ніч.
Взагалі такого прям сильного новорічного настрою не було, але просто хотілося з сім'єю посидіти і якось просто хоч трошечки ну, відчути якусь сімейну атмосферу. Вот, а так все нормально, просто вдома посиділи, ввечері трошки прогулялися з друзями.
Ніякого відчуття свята немає, розумієте, тому що, ну, війна, ну, мені особисто це дуже болить. І для мене, і для мене щодня це не свято. Поки ми не доб'ємося перемоги, то я надіюся, що ні у кого з нас свята не буде.
Ну, Новий рік пройшов, як вам сказати, в сімейному колі відносно не дуже радісний, тому що в мене зять воює вже третій рік, вважайте. От. Але є надія, що ми зустрінемо слідуючий рік всі разом і більш веселіше, і більш е, красивіше всі в Україні. Хочеться всім побажати здоров'я, щастя, перемоги нам.
Якщо у новорічну ніч у Києві було спокійно, то уже наступного дня, у ніч на друге січня, росіяни зосередили максимально свою увагу саме на столицю України. Близько другої тридцять ночі на Київ почалась атака шахедів. Вона тривала до четвертої ранку, а уже із п'ятої ранку розпочалась така повітряна тривога, і на Київ летіли рекордна кількість уже ракет, як і гіперзвукових, так і балістичних та звичайних крилатих. Загалом у просторі Києва та області сили протиповітряної оборони знищили шістдесят одну ракету, з них близько десяти кинджалів, а також до цього вночі тринадцять шахедів. В різних районах столиці було зафіксовано падіння уламків, а в Солом'янському районі російська ракета влучила у багатоквартирний будинок. Загалом унаслідок ранкової атаки у Києві дістали травми аж сорок дев'ять мешканців будинку на Солом'янці. сорок три з них шпиталізували, повідомив Віталій Кличко. Одна з постраждалих, літня жінка, померла в кареті швидкої допомоги, їй було вісімдесят шість років. Згодом у Де Ес Ен Ес повідомили про ще одну жертву російської атаки. Пропоную послухати пряму мову очільника столиці Віталія Кличка.
Ми зараз робимо, будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно е, наступних дій, що ми будемо робити із будинком, коли люди зможуть забрати свої речі. Але тим не менш ситуація вкрай складна. По місту Києву найближчим часом буде відновлення і електропостачання, і водопостачання, зараз знижен тиск. Думаю, що декілька годин нам потрібно для того, щоб відновити електроводопостачання.
другого січня двісті шістдесят тисяч киян вперше в цьому осінньо-зимовому е, періоді залишились без світла, води та опалення. Серед них була і моя родина. Дякувати нашим комунальникам та енергетикам це тривало недовго. Уже за кілька годин усе відновили. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію, за детальну інформацію. Бережіть себе. І з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Кримінальна хроніка. Смертельне поранення неповнолітньої дитини. У Дніпрі підозрюється місцевий мешканець у нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть неповнолітньому хлопцю. За даними слідства, на одній із вулиць Дніпра між підозрюваним та п'ятнадцятирічним хлопцем виник словесний конфлікт. Під час сварки чоловік заподіяв дитині ножове поранення в живіт. Від отриманої травми потерпілий помер у лікарні. Підозрюваного затримано. Під час обшуку за його місцем мешкання вилучено знаряддя злочину. Наразі за клопотанням прокурора чоловіку судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. До надзвичайних подій. На вулиці Лугова селища Добра Надія Марганецької громади сталася аварія. Водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням та зіткнувся із деревом. Внаслідок удару автомобіль перекинувся та спалахнув. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка шістдесят дев'ятого року народження. Пожежу ліквідовано. На вулиці Ярослава Мудрого у Кривому Розі виникла пожежа всередині дерев'яної споруди, що не експлуатується. Вогонь охопив будівлю та дерев'яні піддони на загальній площі шістдесят квадратних метрів. Всередині споруди вогнеборці виявили тіло людини. До ліквідації займання було залучено десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Презентація книги про історію пивоваріння відбулася у Дніпрі. У пивному ресторані «Мова» зібралися автори, історики, дослідники і ті, хто сповна володіє мистецтвом створення пінного. Завітала на захід і наша знімальна група.
Хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Саме так вважає команда найкращих броварів Дніпра разом з істориками. Тож декілька років тому почали разом систематизувати у друковане видання інформацію про розвиток пивоваріння нашого міста.
Це була достатньо незвична робота і достатньо важка, тому що якщо ми беремо, в принципі, про матеріал, як він зберігався в нашій історії, про цю індустрію, то матеріал дев'ятнадцятого сторіччя і двадцятого сторіччя, він абсолютно різний. Мені було дуже цікаво дослідити саме отак, дечому закрито цю індустрію, і потім ниточки від неї по сімейно-родинним лініям, по історичним віхам і епохам. В принципі, це таке первинне для мене дослідження, і я маю надію, його буду продовжувати, тому що там ще багато цікавого.
Пивоваріння з давніх давен – це не про алкоголь, це про ремесло. Саме в цьому і полягає концепція пивоварні «Мова». Вже на момент побудови заводу було відомо, що поруч із ним буде розташований пивний простір для комфортних та приємних розмов, обов'язковою складовою якого стане музей пива з унікальними експонатами і авторськими матеріалами. І саме в ньому відвідувачі дізнаються про історію пивоваріння Дніпра.
У нас музей охоплює, скажімо, три епохи. Три епохи пивоваріння і споживання пива в місті Дніпро. Ми їх називаємо так, як раніше називалося наше місто. У нас є епоха Катеринослава, епоха міста Дніпропетровська і сучасна епоха Дніпра. Так от, з епохи Катеринослава ми маємо пляшки, яким більше ста років. І саме в ці пляшки розливалося пиво на території нашого міста. Інформації про історію пивоваріння і споживання пива в нашому місті настільки багато, що це почало виливатися в окремий такий дослідницький матеріал. І тоді, власне, виникла ідея це все оформити у вигляді книги для широкого читача. Ми її поставимо десь тут, де вже мова йде про сучасну історію е- пивоваріння в місті. І, ну, в принципі, це такі паралельні проєкти. Тобто є проєкт музей і вже паралельно окремий самостійний проєкт – це книга. І книга в нас буде представлена і тут в музеї, і там на горі в нашому шоурумі в ресторані «Пивний простір».
Чому мова цікавиться історією міста та ініціювала написання цієї книги?
В нас одна із цінностей компанії – це місцевість, це реальні наші цінності. Тому ми приймаємо активну участь в соціальному житті міста, робимо забіги на День міста, робимо подарунки місту і намагаємось розвивати місце. Само виробництво ми збудували таким чином, що це було не просто пивоварня, а й поінт, на який можна приїхати і показати, дивись, що в нас в Дніпрі є.
Ця книга – результат дослідження розвитку пивної культури Дніпра від давнини до сучасності. Як і де варили, продавали і споживали найпопулярніший пінний напій. Яку роль відігравало пиво у житті міста та його мешканців? У цій книзі вибагливий читач знайде відповіді на багато питань.
Я завжди думав, що завод Боте – це найголовніший завод пивоваріння дев'ятнадцятого сторіччя міста Дніпра. Але в дев'яностих роках дев'ятнадцятого сторіччя він варив не найбільше пиво, а найбільше варив завод Хохловкіна. Про те, що виникали невеликі, умовно невеликі пивоварні, так, в порівнянні, наприклад, з сьогоднішніми величезними компаніями. Але, тим не менше, вони достатньо багато виробляли пива, і я про них до цього не чув. Про те, що на одному районі в Дніпрі, на Мандриковці, могло бути два пивних заводи, і вони діяли одночасно.
Метою створення цієї книги є не спроба агітувати пити пиво, а навпаки, ознайомити читачів з розвитком культури та становленням пивних традицій нашого міста. Люди, закохані в свою справу, однозначно пророкують їй успіх серед читачів.
Ну, перше, це любов до міста Дніпро. От, по-друге, це повага до пива як до продукту. І третє, це те, що потрібно розуміти, що ти п'єш і їш. Дуже важливо цікавитись саме історією цього. На жаль, в нас нема історичних сортів саме наших, тому що ще за часів навіть і Катеринослава це вже було німецьке, це було британське пиво, але не наше. От, пивовари України зараз дуже активно працюють над тим, щоб вигадати наш сорт, але це досить складно, це як вигадати новий жанр музики.
Задіяними у створенні цієї книги виявилась чимала кількість людей. Але хто, як не команда пивоварні «Мова», знає, що найкращого результату можна досягнути тільки разом.
Надихалась, власне, процесом пивоваріння, про яке тут змальовано. А, Колоски символізують солод, без якого це складно уявити. А знизу в нас йде лінія розливу, відзначена синім кольором, як фінал процесу пивоваріння. Збоку в нас також дублюється колосок. І позаду в нас часова стрічка з етапами розвитку пивоваріння, та також рука, що тримає вже келих з пивом, як фінал фіналу цього процесу, коли людина вже п'є це пиво.
Історія пивоваріння в Дніпрі – це поєднання традицій, культури та сучасних тенденцій. З кожним роком пивовари міста створюють справжнє мистецтво у кожному келиху. Дніпро не тільки зберігає свою багату пивоварну історію, але й активно пише нові сторінки у книзі українського крафтового пива.
Взагалі нема людей, які там не вкладають. Ми всі вкладаємо в душу і не тільки в книгу, а взагалі все, що ми робимо. Тому що тільки так виходить зробити оригінальний, ну, Можна навіть сказати, трушний продукт. Люди відчувають це. Це не лише про маркетинг, чи назву, чи колір якоїсь етикетки. Коли ти вкладаєшся повністю в продукт, і в процесі виробництва, і в процесі його доставки навіть до міста, і в процесі розповіді про це. Якщо ти реально в це віриш, люди це відчувають і це захоплює.
Впевнені, що книга буде цікавою як для дніпрян, так і для гостей міста. Тож радимо познайомитися з історією і вам. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк. Спеціально для телеканалу D один. Казкове свято «Новорічне диво» організували благодійники та волонтери у розважально-спортивному комплексі «Скай». На ньому побувало більш ніж півтори сотні дітей. Серед гостей були і родини наших захисників та тих, хто втратив домівку через повномасштабне воєнне вторгнення ер еф. Організатори все зробили задля того, щоб діти відчули святковий настрій і отримали якомога більше позитивних емоцій. Як все відбувалось, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Гостей свята зустріли веселі аніматори, які тут же захопили дітей цікавими виступами та різноманітними конкурсами. Організатори цього заходу зробили все задля того, щоб малеча відчула радісний настрій і отримала якомога більше позитивних емоцій.
Благодійний фонд «Отамани» разом з благодійною організацією «Волонтери Дніпро один» при підтримці розважального комплексу «Скай» ми організували свято «Новорічне диво». Це для діток з багатодітних родин, малозабезпечених, діток наших героїв України та діток загиблих героїв. А сьогодні на них чекають і аніматори, і мильне шоу, і смаколики, і дуже багато цікавих і неймовірних конкурсів з призами.
Шоу білих голубів – саме так називався виступ, який дуже сподобався малечі. Діти дуже уважно дивились, як птахи слухаються свого господаря і справно виконують всі номери. А коли тобі самому доводиться виступати у ролі актора під аплодисменти інших, це захоплює. Поки одні гості дивилися цікаві виступи, інші бавилися на різних атракціонах ігроленду. Радощів та сюрпризів вистачило на всіх.
Тут є дітки В П О, дітки, які попри жахи війни все одно посміхаються. І коли виходили новорічні герої, як дітки цьому раділи, іграшкам, подарункам. Ви знаєте, діти – це наше майбутнє, і саме від них залежить, як далі ми будемо жити. Тому я хочу, щоб кожна дитина, попри жах війни, посміхалась і раділа життю.
Тетяна, дружина військового, привела на свято двох своїх маленьких синів. Жінка вважає, що такі заходи під час війни дуже корисні для малечі.
Дякую фонду «Атаман» за такий чудовий захід. Дітям це наразі якраз під такий час. І дітям подобається, все тут супер. Наш тато захищає родину і ну, дітям це зараз розважує їх, розвеселяє, тому що вони дуже сумують за татом. Діти то не розуміють, що війна, якби вони то знають, що війна, але діти ж хочуть розважатися і мають розважатися, тому що дитинство є дитинство, воно проходить, а дітям треба розваги. І дітям треба такі розваги і побільше.
Батьки і організатори свята з задоволенням спостерігали за радісними емоціями дітлахів і самі раділи не менше.
Счастье детей, вот глаза, вы же сами видите, что это прекрасно. Это сам, когда смотришь на это все, ну, ты становишься ребенком и хочешь вместе с ними это все. Ну, чем больше вот этих эмоций, ну, мы, во-первых, живем, хочется жить, хочется творить, хочется, ну, ради них мы, наверное, это все у нас и есть. У нас детский комплекс, поэтому у нас другого просто не может быть. Детские счастливые глаза – это прежде всего.
Прийшлося до вподоби і мильне шоу. Малеча зацікавлено спостерігала, як майстерно актор справляється з купою мильних кульок. На гостей свята також чекали веселі ігри та конкурси з призами. Майже чотиригодинна розважальна програма з подарунками та різноманітними смаколиками надовго запам'ятається гостям свята. І, звичайно, у кожного є власні очікування від нового року. Це єдине бажання майбутньої перемоги.
Зараз одне бажання для всіх українців, щоб поскоріше закінчилась війна і все було спокійно, мир був, і всі добрі, і щасливі, і миру всім нам в цій країні. Вітаємо всіх з Новим роком! Слава Україні!
Чтобы у всех было все хорошо. Всім нового року, слава Україні! Всіх з Новим роком, героям слава!
Всій Україні я бажаю саме головне – це перемоги та здоров'я. Це я вважаю, що зараз це два слова найголовніші в нашій країні. З Новим роком і слава Україні!
Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D один.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, четверте січня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох до семи градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день триматиметься похмура погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря від двох до семи градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на нас чекає похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до семи градусів тепла.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D один і тримаємося, бо ми того варті.